Не пробачу ніколи, не пробачу ніколи.
У Кропивницькому попрощалися з військовим Максимом Єфіменком, який загинув на російсько-українській війні. Траурний кортеж у центрі міста люди зустрічали синьо-жовтими прапорами та стоячи на колінах. О 9 ранку пам'ять усіх загиблих на війні вшанували хвилиною мовчання. Церемонію прощання з військовим продовжили на далекосхідному кладовищі. Максим Єфіменко народився в Кропивницькому. Зі шкільних років займався спортивним орієнтуванням, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Пройшов військову строкову службу, вступив до нинішнього Кропивницького фахового коледжу харчування та торгівлі, здобув спеціальність технолога харчування. Максим працював на підприємствах громадського харчування в містах Києві та Кропивницькому.
У жовтні 2024 року Максима мобілізували.
Служив стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення, загинув 3 грудня 2024 року в районі села Романівка Покровського району Донецької області.
10 місяців Максима Єфіменка вважали зниклим безвісти. Результати ДНК-експертизи підтвердили загибель 43-річного воїна. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.